Робота кипить, вариться томатна паста в мене тут. Така ще, ще їй трішки треба готуватися. Вже починає булькати, вже скоро-скоро. І наступили холоди, то вже хочеться і млин, млинців, так? Готуємо млинці. Як мені його на камеру незручно. Не дістала лопатки вилочкою. Так, смажаться млинці.
Ось, тільки почала. Так що такі мої оці справи. Кухонні спочатку, були зранку робочі, зараз кухонно-домашні, ну, думаю, ще буде в'язаннячко. Сьогодні хочу відзняти е, про покупку пряжі відео. Ось такі мої будуть плани на сьогодні. Трішки пов'язати, якщо вдасться. Ну, а поки що <laughs> домашні справи. Все, відключаюся, бо сковорідка, а в мене тільки <laughs> дві руки. В'яжу шапочку сину з твіду. Ну так, воно виглядає непрезентабельно, але буде після прання дуже гарно. Хвилююсь тільки, що в мене ось що залишилося. Ну, потрібно шукати вдома, може ще в мене де є такий моточок. Або розпускати прийдеться і робити вущу. Ну, дуже по голові я не хочу, тому що вона після стірки, після прання сідається твід. Ну, якось так. У мене тут гурток умілі ручки. Із сусіднього магазина жіночка принесла мені в'язання, почала вона своє. І говорить, не можу вписати візерунок. Ну, я їй сказала зразу, тут пряжа чернігівська шерсть сто відсотків, а це карачаївська. І вона почала в'язати це все на китайській двоєчки. Ну, говорю, воно таке забите тут, як войлок. Хай двоєчка буде в нас на резинку, це типу резинка, в неї буде це жилет для дитини. І говорить, пиши мені візерунок. Як ти його збираєшся на двойки сюди в'язувати, я не знаю. Ну, я її Переконала, що потрібні більші спиці. У мене тут на роботі, здається, це три з половиною чи чотири, не знаю, що вони були. Купила нові в магазині, в інтернет-магазині. Зніму вам у цьому відео розповідь про них. Я їх тестую, в'яжу ними два дні, то мені подобається. Вони недорогі, схожі на китайські, ну, мабуть, є, ну не турецькі, ну схожі на китайські. Такі легенькі, схожі на оці, що з тросиком з отаким. Тросик зручний, ну, про спиці розкажу детальніше. І от я тут, воно меланжеве таке з двох ниток скомбінувалось, то візерунок тут погано видно. Повинен бути візерунок тут ось цей. Така якась ламана коса. Дивлюсь, дивлюсь, думаю, щось воно тут в неї не виходить, а не виходить те, що тут ось <laughs> порватий листочок і тут не хватає, не вистачає однієї петлі. Вона в неї не, не виходить. Тоді намалювала, що починати треба рапорт, з чого. Ну, прийшла, пожалуйста, дов'яжи мені, будь ласка, до кінця рапорту, щоб я зрозуміла, що та як. А мені дуже сподобався цей візерунок. Ось собі сфотографувала. Це такі, це безцінні, це раритетні дівчатка ці записи. У мене отакий візерунок на рукаві, що я в'язала свій джемпер. Ось дивіться, <laughs> догори ногами вам показую, зараз поверну. Це я їй приносила свій журнал, вона книжку шукала мій візерунок, ну, зупинилась вона на старих своїх записах. Оце такий в мене візерунок на джемпері хакі був. Ось так ось він. І тут ось показано рукава просто так зв'язані. Ну, як в мене, тільки шивний рукав, а в мене реглан. Цей візерунок ось цікавенький, треба собі перефотографувати. І цей, звичайно, такий простий. Ось така моя робота. І ось такі тут малюнки. Ось який жилет чоловічий, це тим візерунком, що я зараз намагаюся вписати. Ну, не знаю, як воно буде отут, що вона робитиме з горловинкою. Нужно подивитися, що там по візерунку, чи складеться в нас на V-образно. Ну, в принципі, її справи, як вона вирішить. Оце мені подобається. Дивіться, він старенький такий візеруночок, а актуальна моделька б зараз літуча миш. Гарно б виглядало б. І такий просте в'язання таке.
Ось вам, дівчатка, і французька кофтинка. Вона, мабуть, не французька, а радянська. Тільки додали візерунків і обізвали її французькою. Ось така гарненька. Ось такий раритет. У нас їх скільки було, і десь ділися, чи в групі попалили. Це таке цінність. Ну, я тоді мала була, я збирала з работниці, з крістянки, з журналів оцих, пам'ятаєте? Вирізала, підшивала. Тоді, де воно ділося, вийшла заміж, якось з собою не взяла, тоді я вже не в'язала. А коли повернулася другий раз до в'язання, то вже цих запасів не було вже. Не знаю, де воно ділося. В'яжу ось такий візерунок, їй сподобався. Ну, ніби вдається його вкласти у жилетку, тільки оце мені, ну, як особисто на мене, не подобається цей візерунок на такій меланжевій пряжі. Ну, діло не моє. Попросили, зараз дов'яжу рапорт узора і віддам, хай займаються далі. Ось такі мої справи. Хотіла сьогодні дов'язати шапку, ту, що синові почала. Ну, не судьба, як то кажуть. Вже обід, оце щас дов'яжу цей рапорт, тоді поки пообідаємо, тоді тут роботи я, у мене є по магазину. Бумажна робота, мабуть, на роботі моє в'язання це на сьогодні закінчилося. Я планувала дов'язати шапку, почати шкарпетку. Взяла і пряжу, зараз покажу. Взяла і пряжу, бо вдруг без роботи буду сидіти, щоб не, не лишитись без роботи. Останній моточок Himalaya Socks, хочу я її вив'язати всю. І в мене залишиться тільки супервош. Буду тоді починати в'язати супервош. Ось так от. Такі. Взяла спиці. Отак все спакувала, щоб не згубити. Ну, діла не буде, мабуть, я і більші взяла. <laughs> Теж сюди запхала два з половиною. Отак от. Уже говорила, що тестую нові спиці. Розповім вам про них. Замовила я три розміри. Ну, в принципі, вони мені сподобалися. Можна їх брати, розкажу вам у цьому відео, вже як буду вдома, покажу вам їх. Свої покупки в цьому відео будуть покупки пряжі з магазину. Я там замовила супервош і вам розповім. Ось таке. І, мабуть, Alize Baby Wool Batik. Розповім.
Дов'язався в мене такий шарф. Воно не палантин, тепер уже треба нам шарф. Ну, воно не пране, дівчатка, це я вам показую. Таке в нас вийшло. Замовниці подобається. Саме головне, як мені вам показати, це в мене вдвічі він складений, він не дуже довгий. Тепер вона сказала, що був. Ну, все є, я закрит закрила, ну нічого не робила, не прала, бо тут у нас ще така загвоздка, ще їй треба сюди, ну так, переход вийшов ниток, ну їй це сподобалося. Тепер нам треба сюди, вона замовила зробити бахрому таку з ниток. Ну, буду дивитися як, бо я, чесно кажучи, не робила, ніколи не знаю. Зроблю бахрому і буде їй такий шарфик. Уже задовольню її потреби і віддам їй. В'яжеться не швидко, ну, знаєте, як є в'язання на заказ. Є такі замовники, що, що краще б не брати. То на силу ми дійшли висновку, що та як буде. На силу допиталася, ну нічого. В'яжу. Зв'язала майже, я ж говорю, зараз я його виперу, мабуть, щоб воно розправилося, а тоді вже буду туди мостити бахромоту. Гачком чи як, я не знаю, ще, чесно кажучи, не пробувала, не дивилася. Ну, ось такий у мене готовий проект. Моточка не пішло, залишилося десь два таких клубка. Я змотала з початку і з кінця ниток, то, щоб мені додати на бахрому, щоб відтінки лягали. Ну, буду дивитися, як я буду його. Можливо, одна кісточка буде світліша, друга темніша. Ще не вирішила, дівчатка. Оце таке, мені треба його швидше доробити, віддати, і вже щоб воно в мене було на, на щось друге зайняті руки. Ось так от. Такі мої справи. Так, обіцяла розповісти вам про свою покупку в інтернет-магазині пряжі «Діапазон». Діапазон по-англійськи написано, ну, можна написати по-українськи, я пробувала написати «Діапазон» українською мовою, і воно там пряжа в пошуку вам видасть цей інтернет-магазин. Дуже сподобалось мені там ціна, швидко все прийшло. Ну, все сподобалось, рекомендую. Це не реклама, хочу сказати, просто ми одна з одною ділимося Тим, що знаємо, тими магазинами дешевшими, тими новинками по в'язанню. Так от, моя була покупка пряжі і інструменту. Я, в мене було замовлення із-за... Потрібно мені було купити пряжу Superwash кольору хакі, ну тоді не було наявності на сайті. Потрібно мені було купити темно-сіру пряжу, ну її теж якось не було, повинна бути поставка. Але, ну, коли вже прийшла, то я ж не піду назад. Я думала, чесно кажучи, як не було моїх кольорів, думаю, не буду замовляти Superwash. Тоді подивилась на ціну сто гривень, сто одну гривню вона. Я, здається, дівчатка за дев'яносто дев'ять її купувала, а, бо це вже в мене недільки дві, воно це точно, ця посилка. А вчора заглянула, по-моєму, сто одна гривня вже коштує. І мене м, спокусили інструменти, а не пряжа. То я взяла інструменти, ну потім вже добрала і пряжі. Взяла я собі гачок чотири з половиною, кловер, ну, їх зараз не дуже багато де на сайтах, то я знайшла, хочу щось в'язати. Мене не покидає бажання зв'язати собі сумку шопер. Вже в мене і пряжа є, і гачок я купила, потрібно тільки взяти і зв'язати. Ну, тут з часом проблема. Треба подов'язувати те, що є, вже нових планів багато, нових замовлень для рідних, друзів, знайомих, то шопер поки відкладається. Ну, гачок я придбала. Як гачок буде, то швидше діло піде. Всі його знають, старий добрий, він мені зручний, в руці зручний, зручна ручка, то це в мене другий. Я потрошку поповнюю запас своїх гачків. Є китайські, звичайні, а це він, мабуть, виробництво Японія. Так, Японія. Ну, ось такий у мене є гачечок, я там придбала. І натрапила я на спиці. Було в мене, замовила я три пари спиць, ну, одні вже дала покористуватися своїй як колежанці по роботі. Вона почала в'язати, ну, я вам у відео, мабуть, показувала спочатку, вставлю. Мене зацікавили ці спиці. Ціна в них сорок дві гривні, сорок п'ять, недорогі вони. Я замовила два з половиною, три і чотири. Ем, тросик там довжина сто сантиметрів, менших, здається, там немає. Я б з задоволенням взяла б сорок. Ну, мабуть, там не було на шапку. Мабуть, там не було. Як я не взяла, то значить не було, дівчатка, говорю, не пам'ятаю. Зайдіть, пошукайте. Виробництво Туреччина. Спиці мені сподобалися дуже. Я на них в'язала шапку синові, то задоволена.
Задоволена й дуже, скажімо так. Тепер я оце візьму зараз оцю в роботу ці спиці, бо на роботі буду починати шкарпетки, то візьму ці, спробую. Мені здається, дівчатка, хто в'яже методом Magic Loop, то такий тросик сто сантиметрів буде доречним. І спиці два з половиною, можливо, там і тонші є. Ну, зараз покажу. Виробництво Туреччина в них. Отак воно приходить усе. Отака назва, хто розуміє. Спиці такі гладенькі, без, без зазубрин, без браку. На перший погляд, ну ті, що я в'язала, то ті такі є. Тут ніби браку нема, загострений, тут трішки загострений кінчик, такий, як у спиць Knit Pro. Тут кінчик загострений. Тросик схожий мені на тросик від ChiaoGoo. Колір такий у нього, як ягідний. Такий ягідний, як меланжевий. Тросик довгенький, на тактильно спиці гладенькі. Ось тут теж зроблено, як у ChiaoGoo, там теж вид один спиць, що так загнуто. Ну, зручненько. Мені, наприклад, в'язати з таким загнутим кінець спиці. Отакі спиці, дівчатка, буду в'язати. Потрібно їх спиць мало не буває. І зараз порозпочинаєш процес і не вистачає спиці. Довга, довгий тросик мені сподобався. Думаю, хай буде в'язати планки на кардиганах, буде зручно. От ще ідейка в'язати шкарпетки. Хто в'яже Magic Loop, теж буде зручно. При, по такій ціні, ну вони мені, <coughs> вибачаюсь, схожі на китайські в роботі. Як то кажуть, вони дуже легенькі такі, навіть легше, ніж китайські. Ну, це, здається, аналог звичайних китайських спиць, тільки зроблені трішки красивіше, пофарбували жилку. Ну, не маю нічого проти китайських спиць, якщо вони без браку, то вони гарні в роботі. Ось такі в мене недорогі спиці. Дали там ще мені в подаруночок такі цукерочки до кожного замовлення. Такі Цукерочки. Смачненький бонусик. Так, замовляла я пряжу, скільки у мене? Один, два, три. Понравився мені відтінок, сподобався. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім моточків пряжі. Alize Baby Wool. Теж на неї ціна якась була гарна. І я замовила таку собі пряжу. У мене була задумка спочатку зв'язати собі гачком, оцим звичайним узором, стовпчиком з накидом, як трикутнички такі, як я і накидку на, на стільчик в'язала, подушку сину. Мені хотілося зв'язати таким візерунком собі якийсь такий кардиган. Прямокутний, просто так все. Ну, не знаю, дівчатка. Можливо, це він і буде, але тільки пізніше. Пряжа є, бо прийшла пряжа, тоді я щось почала друге в'язати, перегоріла, і так воно і залишилося. Дуже мені подобається тут перехід кольорів. Такий колір цей, що він усім підійде. І блондинками, і брюнетками, всім, всім, всім. Такий молочний, переходить світлий беж, тоді капучино, трішки сіренького. І тут тепер сірий переходить в такий е, петрольний колір. Колір сорок сім двадцять шість. Стара добра пряжа. Беру відомі артикули, такі, як і раніше користувалася. Пряжа м'якенька на дотик в п'ятдесяти грамах сто сімдесят п'ять метрів. Я знаю, багато з неї в'язали вже дівчатка. Рекомендують нам спиці два з половиною чотири, гачок один три. Ну, я планувала в'язати три з половиною чи три двадцять п'ять гачечком. Ось така в мене пряжа, така покупка. Це йде у запаси. Хай поки що полежить, бо коли його в'язати, як тут других в'язань не в проворот. Взяла ще я пряжу Superwash на шкарпетки, буду в'язати. Перша моя така меланжева, ну я ж говорю, що не всі кольори там були, то я трішки розстроїлась, ну там вибрати теж можна було, хто бажав. Це в мене колір сімдесят шість сімдесят вісім, ось такий коричнево-бежевий меланж, два відтінки тільки тут секції. Як буде лягати, побачимо, бо секційної супервош я не в'язала, почала в'язати і в'язала з Гімалаї секційної, то мені сподобався переход пряжі, ну а супервош не в'язала. Ну тут малюнок є, то, здається, буде воно так і виглядати.
такого відтінку. Далі взяла, можливо, методом Helix чи не Helix буду в'язати, ну, ем, щоб комбінувати мені були відтінки, взяла сіренький і роз, рожевий. Вони ось так як гарно компонуються, так гарно будуть лягати, так гарно теж компонується. І такий гарний наборчик, і, і так теж буде гарно. Ну, це я <laughs> по моточку, а партії не складала. Ну, просто що, до чого я хочу сказати, що так якось ем, відтінки прокрашені, що вони між собою гарно компонуються у кольори, то можна використовувати таким методом. М'якенька, всі її знають, цю пряжу. Я для, для мене вона відкриття цього року. Я ніколи не в'язала шкарпеток з такої пряжі, та й взагалі я їх не любила в'язати. Тепер полюбила. Ну, в'яжу звичайно. Звичайно, бабусина п'ятка. Якось у мене ще поки не, ну, не прикрутило, не захотілося так мені сильно і п'ятку, і стронг спробувати, чи ще там якісь різні види п'яток. Просто в'яжу, та й все. Бо в'язала більше з однотонної, але мені подобається, коли у секційній пряжі п'ятка зв'язана стронг, тоді воно якось гарно виглядає. Можливо, для секційної спробую. Ну, не факт, не знаю, дівчатка. Так, кольори вам розкажу. Колір чотириста тридцять два цієї блакитної, сіренька ця триста шістдесят два, рожева сто шістдесят один і чотириста сорок. А мені потрібно сто вісімдесят два, здається, темно-сіра така графітна, бо одна шкарпетка зв'язана, а другої нема що дов'язати, ну не було. І потрібно мені хакі. Тепер я думаю, потрібно мені хакі, мабуть, заказати упаковку. Є другі інтернет-магазини, де упаковками. Да, хочу сказати, що пряжа тут моточками, то хто хоче моточками, замовляйте, бо останнім часом дуже багато інтернет-магазинів працюють тільки по упаковками. Але не завжди це потрібно. Упаковка. Хочу замовити е, хакі упаковку зеленої пряжі Superwash Comfort Socks. Мені подружки треба зв'язати мітінки. Треба мені нав'язати шкарпеток для З С У своїм воякам і передати. Тут у нас теж збирають, я передаю тут по місту передачку. Ну, отакі плани. Плани є, побільше б часу та вільного, вільного часу та рук на в'язання. Ось такі, дівчатка, мої покупочки. Включилася з вами, розказала, показала, що в мене як. Потихеньку працюю, потихеньку в'яжу. Ну, ось так просуваються мої справи. На цьому хочу вам сказати дякую, що ви в мене є, що підтримуєте, пишете коментарі, ставите вподобайки, дивитесь рекламу. Це стимулює працювати. Стараюсь знімати відео частенько, щоб було нам цікаво спілкуватися. Всім вам дуже дякую, що ви разом зі мною. Міцно, міцно вас обіймаю, всіх цілую. До скорих та нових зустрічей. До побачення!